Усім what's up, з вами Мош, це Ukraine-Alternative News, і це двадцять дев'ятий випуск наших новин. Отож, переходимо до основних нов- подій, що сталося за минулий тиждень в метал та рок-музиці. Отож, перша новина на сьогодні — це те, що Sepultura випустили Інкогніто E P, яке має вийти в двадцять шостому році. Як заявив гітарист гурту Sepultura Андрес Кісер, е, вони е, просто приїхали в Майамі, просто джемили і записали е, іпіху, яка не буде схожа на типову Сепультуру, але буде віддавати таким, як кажуть, етнічним вайбом. Отож, я чекаю цей реліз, бо знаю ще, що, звісно, у них зараз йде прощальний тур, скоро буде фінальний концерт в Сан-Пауло, ну, точніше, як скоро, в кінці двадцять шостого. Отак от. Ну, переходимо далі. Отож, друга новина — це те, що легендарний екс-барабанщик гурту Slayer Дейв Ламбардо випустив свій власний, ка- свою власну каву, яка називається Double Kick. Ну, розумію, е, розумію, чого Double Kick, бо його, блядь, партії — це вообще разъёб. Це піздець в хорошому плані. Отак от. Ну, переходимо далі. Отож, е, ще вийшов нещодавно такий їбейший фіт. Це Poppy, Amy Lee з Evanescence та Courtney LaPlante, якщо не помиляюсь, з Spiritbox, випустили пісню, яка називається The End of You. Ну, чесно кажучи, мені пісня не, зійшла, не зайшла. Ну, бо я не слушаю, не слухаю Spiritbox та Evanescence, ну і Poppy. Ну, але е, хто таке полюбляє, може оцінити. Тому переходимо до останньої новини. Отож, і остання новина, вона може така е, сумна бути. Е, хто не знає, нещодавно по- помер е, гітарист, е, екс-гітарист та вокаліст, е, якщо не помиляюсь, гурту Mastadon е, Бред Хайнс. Е, він загинув в автокатастрофі на своєму ж е, мотоциклі. Отож, і тепер з'явилися подробиці, що сам Бред і був е, винен у цій автокатастрофі, бо, як кажуть слідчі, по камерам було поба- в тій зоні, де він їхав, е, максимальна швидкість була тридцять шість кілометрів на годину, а Бред гнав сто- сотку. Ну, отак от. Але, як це кажуть, це, ну, реально дуже страшна смерть від е, Просто в автокатастрофі. Тому якщо ви володієте мотоциклом, байком або в крайньому випадку велосипедом, бережіть себе, одягайте там паски безпеки, якщо є, там налокотники, на, нарукавники, типу, на ноги якусь хуйню і головне шолом. Бо це може і в крайньому випадку спасти ваше життя. Ну а тож, з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Побачимося наступної неділі. Всім пока. Альтернатива по-українськи.